Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо в Україні. З давніх давен у нашому краї проживав мудрий, дружний, працьовитий і дуже гостинний народ. Коли на порозі з'являлися гості, господиня завжди їх привітно зустрічала і накривала багатий український стіл. Погляньте, будь ласка, на стіл. Що це? Так, українські національні страви. Подивіться, як їх багато. Дітки, а як ви вважаєте, яка страва займає найперше місце? Так, це рум'яний хліб. Хліб, звичайно, дуже шанували, поважних гостей зустрічали з хлібом і сіллю. Ніяке свято без хліба не обходилося. Давайте з вами пригадаємо прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Без солі та хліба немає обіда. Якщо в травні дощ на дворі, то у жовтні хліб в коморі. Але не тільки хлібом єдиним живе людина. Багато чого вирощували люди в саду та на городі. З цих продуктів готували різні страви. Діти, а які українські страви ви знаєте? Подивіться на стіл і назвіть страви, які тут приготовлені. Назвіть свою улюблену українську страву. Так, борщ – найулюбленіша страва українських людей. Такого борщу немає ніде в світі. А це що за страва? Так, це пампушки. Вони печуться з дріжджового тіста і заправляються чим? Часничком. А з борщем і пампушками смакує ще така страва, як сало. В ньому наша сила, міць і розум.
Дітки, гарненько подумайте і скажіть, яку страву матуся готує вам з молочком і без? Так, каша. Це також українська національна страва. Діти, ми про багато страв сьогодні говорили, а про одну забули. Давайте спробуємо відгадати, про яку. Дружно з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно смакували, ще й мас сметанки додавали. Так, це вареники. Вареники – дуже смачна і популярна страва на Україні. Українці з давніх давен славляться своєю гостинністю, а українські господині відомі своїми кухарськими здібностями. Українська національна кухня з давніх часів відзначалась великою різноманітністю страв і їх високим смаковим поживними якостями. А зараз пропоную вам пограти в гру та відгадати, що готує господиня. Будьте уважні! Молодці, малята! Будьте чесними, гордими за батьківщину і любіть свою матінку Україну.